Всім привіт! Мене звати Женя. В сьогоднішньому відео я хотіла б розказати вам історію Кім Кардаш'ян. А мені було цікаво, а як же вона стала іконою моди, суперзіркою? Як із асистентки Періс Хілтон Кім перетворилася на ікону стиля? І з чого починала Кім Кардаш'ян? Чим вартував успіх зірці? Кім народилась в Лос-Анджелес у дуже багатій сім'ї, де батько був юрист. Впливових друзів Кім знайшла ще в дитячому садку, такі як Ніколь Річ, Ті Джей Джексон, племінник Майкла Джексона, Періс Хілтон. Кім не була дуже розумною і талановитою, і в дитинстві вона хотіла, як її мама, вийти за багатого чоловіка. В цей час вона цікавила лише модою і власною, і власною зовнішністю. І в той час вона вже думала, щоб змінити форму носа. Ще підлітком Кім працювала у рекламній агенції свого батька. Коли батько подарував їй автомобіль, він сказав, що якщо ти потрапиш кудись в аварію, то в тебе не буде більше кишенькових грошей. І так і сталося. І тому першою роботою Кім була, вона була продавцем одягу. І вона швидко зрозуміла, що можна продавати будь-яку, будь-який одяг за дуже великі гроші. І потім Кім наскладала грошей і купила туфлі, які потім продала на eBay, де дуже була велика націнка, і на цьому вона заробила дев'ять тисяч доларів. І так як Кім цікавилася модою, друга її робота була стилістом. У подруги Кім був дуже великий гардероб, але вона, вона не знала, що ж одягати на червону доріжку. І тут їй допомагала Кім. І цей одяг, який був ненужний, який викидали, вона продавала на eBay. Потім вона працювала з Ліндсі Лохан, Ніколь Річ, Сінді Краф, Селена Вільямс і Періс Хілтон, а потім і самим помічником Періс. За допомогою Періс Кім почала знаходити собі компанію із впливових друзів. Перший скандал був у тому, що Кім користувалася кредитною карткою своєї клієнтки. І, звичайно, це було помічено і на Кім подали в суд. Кім потім призналася, що не бачила великої проблеми у дванадцять тисяч доларів. Потім був більш серйозний скандал. Він полягав в тому, що слили інтимне відео Кім. Я коли це почула, я була в такому шоці, що <laughs> це таке є в інтернеті. Тут є один великий слух в тому, що це була така піар-акція, тому що потім виходило перший сезон реаліті Кардаш'ян. І потім в цьому ж реаліті її обговорювали цю ситуацію. Так, це було дуже ризиковано, але на це пішла Кім, і як бачите, це, це відео пішло тільки їм на плюс. Також під час першого сезону Кім знялася у Playboy, і в Кім потім було дуже багато рекламних контрактів, але це не такі великі гроші. Тому Кім зрозуміла, що потрібно створювати щось своє. І разом із сестрами вона випускає колекцію аксесуарів і сумків під назвою Kardashian Collection. А потім у дві тисячі шостому вона відкриває свій бутік. Клієнтами по більшості стають її друзі.
Так як прийшла популярність для Кім, її запрошувала на вечірінки, де їй за це платили, але при цьому їй потрібно було просто з'явитись. Тобто їй не потрібно було якось це рекламувати, піарити, якісь там розважатися, просто прийти. Після цього Кім знялася і в фільмах, вона брала участь у танцях з зірками. В неї навіть був кліп, ви її колись чули? З кліпу вона познайомилась із Кані Вестом, але в них там нічого не почалось, тому що вона була в стосунках, він був. Почала ще більше масштабуватися, потім вона записувала відео своїх тренувань на ді ві диск. Також у неї був свій аромат, потім у неї був магазин аксесуарів. В неї ще була програма. Я була у шоці, тому що я думала, що це хтось вже створив, що от Кім Кардаш'ян така популярна, ну, чесно, ну, в неї створили програму. Але це її була ж програма. Також у неї були деякі смайлики по максимуму. Вона от своєю популярністю просто вижила максимум, який лише можна. Також із важливим, що було в популярності Кім, це її тіло, зовнішність. Якщо ви побачите, зірки не можуть виглядати так, як звичайні люди. В них має бути щось таке екшен, щось незвичайне. І, і за допомогою своєї попи Кім стала дуже популярною, якраз за цим її всі і знають. Якщо ви помітите, зараз іде інша тенденція, тому що робити ці пластичні операції, робити собі попу, грудь, це вже якісь багато хто робить, це вже, це вже стало доступно. І тепер більше популярності стала худоба. Бачите, як похудали Кім і Хлоя Кардаш'ян. Тому що це не так уже легко зробити. Це потрібно правильно харчуватися, потрібно платити за тренування, це ж потрібно мати ідеальне тіло, це потрібно проходити всякі процедури. І ці трендові качелі ніколи не зупиняться. Також не можна не помінути про дуже велику працелюбивість і працездатність Кім, тому що вона вивчилась на адвоката, це не так легко зробити. Вона з четвертого разу пройшла екзамен, вона тепер адвокат. Також вона дуже слідкує за своєю фігурою, тому що, в, якщо ви бачите, загалом всіх Кардаш'ян не дуже схильні до повноти. Також не можна помінути, які є мінуси в популярності. Це в тому, якщо ви бачите їхнє реаліті-шоу, це, то, це в тому мінус, що де би ти не пішов, куди би ти не хотів піти, за тобою постійно будуть йти люди. Ще одне, ти постійно в якомусь напряженні, тому що, по-перше, тобі треба якось держати цю аудиторію. І ще з цього реаліті-шоу, якщо ви побачите, виходить Кім і всі їхні е, члени сім'ї постійно під камерами, тобто на них постійно йде якийсь хейт. Висновок. Так, можна сказати, що от Кім з дуже багатої сім'ї. Але по більшості всі зірки, вони із багатих сімей, з дуже успішних сімей. Анджеліна Джолі, тато її був дуже відомий актор. У Бйонсе, для Бйонсе був створили групу Destiny Child, яку вона була головна, яку створив її тато. Загалом, якщо ви побачите, там всі діти знаменитостей або з дуже багатих сімей. Там дуже мало от таких спорт людей, от, які приїхали з маленького містечка, от вони такі талановиті, і вони І вони за допомогою своєї старанності добилися успіху. Це дуже мало таких людей. І так, Кім Кардаш'ян мала ці можливості, але в неї був дуже великий труд. Вона дуже це наскільки хотіла, і вона готова миритися з тими мінусами, які тепер є, щоб бути популярною. І Кім Кардаш'ян прекрасно реалізувала свій план, де були всякі скандали, де її неймовірна працездатність. Вона знала, з ким дружити, з ким общатися, з ким зустрічатись. В неї не є бойфрендів таких просто так заради любви. Не всі якісь популярні хлопці. На цьому все. Дякую за увагу, дякую за підписку і лайк.